Вітаю, товариство! Дане відео може бути дуже цікаве багатьом, особливо студентам. Такий період, що треба регулярно сушити взуття. Розумію, в когось є теплий пол, в когось є батареї, а буває, що і нема як. Вивчивши в інтернеті пропозицію, бачу, є дуже великий вибір сушарок. Проте, коли почитав в Ютубі коментарі, відгуки, зрозумів, що вони одноразові, ну максимум п'ятиразові. А гроші викинуті. Вирішив повторити. Один там чоловік в інтернеті показав, як він зробив сушілки із лампочок. Вирішив повторити. Для цього, бачите, ось такі вже роботи зробив. З'єднав ось тут кабеля, зараз при вас заізолюю, заізолюю. Так, штепселя під'єднав. Дивіться, як тут під'єднав. Бачите, в разнобой. Я і заізолюю і тут, і тут, але щоб все одно не в одному місці було. Кінчики проводів, які будуть зажиматися болтиками в патронах, вирішив попаяти для того, щоб жилки не передавлювалися болтиком, щоб було надійніше. Щоб ізолювати контакти патрона, вирішив використати горловини від пластмасових бутилок, які, наче термоусадку, надіну на патрон.